Морква. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка.
Дітки, сьогодні у нас ліплення. Ми будемо працювати своєю голівочкою і своїми ручками. У нас сьогодні активні будуть наші пальчики. Для ліплення вам треба приготуватись. Тож слухайте, будь ласка, візьміть пластилін помаранчевого та зеленого кольору, стеку, підставочку, дощечку, а також серветочки вологі. І ми з вами приймемось до роботи. Сідайте рівненько, гарненько, викладайте перед собою весь матеріал для роботи і будемо працювати. Я вам покажу, як це робити, а ви спробуйте зробити самостійно. Морквинка, правильно, дітки, це овоч, який росте де? На городі. Смакуємо його та е, поповнюємо свій організм вітамінами. Тож, дітки, слідкуйте за моїми ручками і, будь ласка, творіть. Хай буде як більше у нас смаковитих, сочних морквинок.
Дощечка, стека. Відчепіть від помаранчевого пластиліну шматочок. Розімніть його. Скачайте з нього кульку круговими рухами руки. Кульку на дощечці розкатайте долонькою в ковбаску. Один кінчик моркви гострий. Розкатайте його пальчиками. Від зеленого пластиліну відірвіть шматочок. Розімніть його. Розкатайте у кульку. Потім у тоненьку ковбаску.
Цю ковбаску розділіть на три частини. Це листочки моркви. Кінчики трьох шматочків загостріть, скочуючи пальцями на дощечці. Розплющіть їх пальцями. З'єднайте три листочки гострою стороною. Ось так. У товстій частині моркви стекою зробіть отвір. Вкладіть в цей отвір листочки. Стекою поріжте рисочки на морквині. Ось така гарна морквинка у нас вийшла.